Ну, дивіться, так, такий поділ потрібен, він ведеться, але скажу, що, як правило, лише із причин контролю за використанням матеріалів. Якщо є наднормативний, і це не є щось таке геть форс-мажорне, що важко буде, в принципі, прикрити, то все в нас нормативне. Ось, а наднормативне, воно не на папері, а з точки зору для того, щоб фіксувати дійсно за тим, щоб не розкрадали матеріали. Далі, ну, але на папері і по документам, і по тому, що ми проводимо в обліку, у нас все в межах норми. Далі, облік виробничих втрат. Втрати від виробництва ділять на втрати від браку, технологічні втрати і втрати від простоїв. Так, це вже трошки інше, ніж те, про що ми говорили, бо ми з вами щойно говорили про відходи зворотні і незворотні. Незворотні ми ніяк не обліковуємо, вони є витратами, а зворотні ми їх оприбутковуємо або за чистою вартістю реалізації, якщо будемо на сторону продавати, і це 209, або 201, якщо будемо використовувати самі, і це буде 201, який зменшить 201 і 209, вони зменшують витрати на виробництво. Кредит 23, а дебет оцей 20. А це ще інше, це втрати. Втрати від браку, технологічні і втрати від простою.